Перевіряють, чи знають українські традиції, та пригощають фруктовим чаєм з цукерками. У Лозовій до свята Івана Купала, що відзначається у ніч проти двадцять четвертого червня, відбувається купальська хода.
Дівчата одягнені гарні, запускають віночки на воду. От ми йдемо сьогодні і вітаємо жителів.
Розважають лозівчан мавка, лісовик та дівчата. Вони також нагадують перехожим про святкові обряди.
Що не можна робити, наприклад, цю ніч не можна спати, щоб нечиста сила не забрала. Що ми кидаємо на воду, коли гадаємо, ми кидаємо віночки.
Люди не купаються в водоймах в цей день, тому що за легендами русалки можуть затягнути на дно. Що дівчата гадають на вінках, кидають вінки на воду, щоб знайти свого судженого рядженого. Як молоді люди ходять вночі шукати квіт папороті.
Учасники ходи сподіваються, що ці давні українські традиції лозівчани не забуватимуть.